Доброго дня, мої шановні глядачі, і сьогоднішня тема буде це подарунки від Всесвіту. Які подарунки у вас будуть від Всесвіту? Буду дивитися один варіант і до тих пір, поки не скажуть, що все. Так? Можливо, це один подарунок, можливо, це багато подарунків. Майте на увазі, що відео має общий формат, і з кимось це зрезонує, з кимось ні. <clears throat> Поїхали. Подарунки від Всесвіту для вас. <clears throat> Ну, по-перше, у вас відкриються нові можливості для, <clears throat> вибачаюсь, для, нові можливості для своєї реалізації. Ви побачите всі можливості. Три, <clears throat> три, так, три можливості, де ви зможете себе реалізувати. У вас ви були в самообмані, так, ви дозволяли, на хвилиночку тут по енергіям іде, що ви дозволяли себе обманювати. Для деяких подарунком буде те, що вирішиться ваш е, трикутник. Так? Це коли двоє чоловіків, одна жінка, або е, один чоловік, е, дві жінки. Тобто ви виходите на новий рівень сприйняття е, ваших можливостей. Тобто, якщо ви приймаєте намір, е, виход, е, що ви готові вийти із трикутника, ви виходите і розумієте, що ви жили в самообмані і просто не хотіли бачити правди. Так? Тобто, з мене досить, я виходжу. Це що стосується що чоловіків, що жінок. Тобто, я більше не дозволю саму себе обманювати або сам себе не хочу обманювати в відносинах. Якщо це стосується роботи, то ви підете на нову роботу, відразу скажу. Тобто, у вас відкриваються великі горизонти, і тут йде відторгнення обманів, самообманів, так? Тобто з вас знімуть розові очки, окуляри. У вас відкрива... відкриються дороги до заробітку, при тому у вас будуть е, соціумом налажені відносини, де ви зрозумієте, що всі тупікові ваші ситуації, так, лабіринт, в якому ви запуталися, в житті у кожного свій лабіринт, ви з нього будете виходити. Вам нарешті покажуть, де вихід. Ви почнете двигатися, у вас, е, <clears throat> давайте так, пробудеться е, Вогонь, <clears throat> життєвий вогонь. Тобто у вас буде намір, так, досягти чогось, ви будете в собі відчувати потенціал того, що ви можете. Так? Наприклад, <clears throat> я вирішив або вирішила, я це можу, але ж ви ще будете звертати увагу на минулі свої якісь помилки. Хоча я більше за все люблю говорити, що це були не помилки, це були уроки. Так? Тобто, якщо ми пройшли цей урок, ми більше в цей урок не заходимо. Так? Якщо ви пройшли життє, свій життєвий якийсь урок, наприклад, по тупиковим ситуаціям, по коли ви не знали, що вам робити, ви знайшли вихід, і це для вас уже більше не буде проблемою. Тобто ви зрозумієте, що я готовий виходити в нове, я більше не бачу для себе перепон, я готова або готовий йти далі, в щось нове. Але ж все-таки <clears throat> тіні минулого будуть, ви будете ще обертатися назад і думати, чому тут карта така, знаєте, духовного потрясіння, коли ви самі себе з'їдаєте і психосоматично, і ви думаєте, як я е, міг собі дозволити з собою так поводитися, та чому я не вирішив цю задачу раніше, адже я маг свого життя. Тобто ви тут будете магами свого життя, і ви вирішите, я хочу, я можу, я це зроблю. Це для вас буде подарунок від Всесвіту, що ви нарешті зрозумієте, чого ви хочете. До вас прийде, давайте так скажу, в підсвідомості, <clears throat> що ви можете все. Так? Для когось це в мінусі. Взагалі-то тут, так як буде зберігатися баланс, так, то ви зрозумієте, то це йде в плюсі, що я хочу, я можу вирішити любу проблему, яка б не була. Тобто там, де ви раніше бачили велику проблему і не могли, так, або не хотіли, або вважали, що у вас немає якогось потенціалу це вирішити, то вам для цього дасться і потенціал, і енергія, тому що ми люди всі енергії, і якщо у нас висока вібрація енергії, так, тобто ми цілісні, то ми становимося магами свого життя. Тобто, хочу, я це маю, <clears throat> і я це роблю, і я цього досягаю. Що вам іще тут іде? Вам іде добробут, вам іде е, достаток, так? Тобто потихеньку, помаленьку, при вашому коханні до себе, на хвилиночку, маг, е, <clears throat> він іще є є людиною, яка маніпулює або контролює любу ситуацію в своїй жит- своєму житті. Але від любві, від кохання до себе він росте, так? Він цю енергію приймає і більше не роздає. Тобто ви навчитеся відмовлятися від самообману, від людей, які вас обманюють, у вас очиститься простір, і ви енергетично почнете рости. От цього у вас, до вас прийде достаток, і ви зрозумієте, що вам вдосталь хватає грошей, що ви насичені, нібито всі ваші дев'ять ніж, так, <clears throat> вони заповнені, вони не пусті, ви не будете себе в чомусь, як сказати, негативному або в другій людині себе шукати. Так? Маг, він не шукає себе в якійсь чужій людині, він не дає собою маніпулювати, він сам маніпулятор. Що вам іще йде? Вас позбавлять страху. Тут вихід із страхів, вихід із якихось, давайте так, багаті, багато хто з вас зцілиться, так? Тому що, ну, наприклад, я люблю говорити, що люба наша хвороба, вона більш за все від, йде від голови. Тобто ми це придумали, і наш організм, так, на нашу придуману болячку, так, якщо в нас психосоматика забита, в голові хаос, то і в організмі у нас теж хаос. Якщо ви знаєте, що вам робити, ви йдете, це робите, ви зцілюєтесь насамперед. Не завжди це йти до врача. Іноді, <clears throat> коли маг, тобто ця карта мага, це людина, яка прислухається до свого внутрішнього я. Тобто ви, наприклад, йдете по базару і бачите черешні, навіть якщо вони дуже дорогі, так, і їм не сезон продажі. Ви думаєте, і ваш організм кричить: я хочу цю черешню, мені все одно яка, але я хочу її. І ви такі: ні, це дорого, ні, це дорого. Потім ви розумієте, що ви не купите кілограм, ви купите собі двісті грам, ви з'їли, і ви наситились, і ваш організм із цієї якоїсь там черешні взяв те, що йому було потрібно. І пішло якесь зцілення. Так? Це так, примітивно. У вас тут іде зцілення, ви будете себе любити. Так? Тут кохання до себе, це тут перш за все. Тобто ви будете себе ставити на перше місце, всіх остальних не друге. То е, далі, весь свій опит свого життя, який у вас там, неважливо, скільки вам років, <clears throat> але е, тут йде опит життя, ви його будете, давайте так скажу, не проклинати, а як, дякувати за нього. Так? Тобто ви передивитеся кут зору на своє життя. Ви зрозумієте, що все, що ви пройшли, ви стали сильні, ви стали людиною відповідальні за себе, можливо, навіть за тих людей, які біля вас. Тобто вам все дано було по силам, так? Тому що Бог нам все дає по силам. Це ми собі, знаєте, так думаємо, потягнемо, не потягнемо, ми не знаємо. Але Бог нам все дає так, щоб ми зрозуміли, що ми цінність. І ви зрозумієте, що той е, опит життя, да, він вам в плюс. Тобто ви можете його транслювати, так, і навіть ділитися. А у вас тут далі іде <clears throat> стабільність в тому, що вам дадуть захист. Від Всесвіту вам іде захист, захист на, для жінок, які е, в сімейних стосунках, так, тут іде а, ангели, архангели, так, розкривають крилами над вашою парою, над вашими дітьми, дають захист на ваш будинок для більшинства. Так? А ті жінки, які одинокі, на хвилиночку, тут Всесвіт в цьому році вам дає знайомство з чоловіком, який для стабільного життя, який буде, <clears throat> дасть вам фундамент для того, щоб ви зрозумієте, що він може забезпечити і вас, і дітей, у тих, у кого іще, давайте так, родова діяльність, так, народжувати дітей ще є, то тут, якщо ви одинокі, хочете дітей, то у вас діти будуть з цим чоловіком. Неважливо, там, ви дам приклад, п'ятнадцять років з якимось чоловіком прожили, і вам кажуть, ми не знаємо, чому ви, чому ви не народжуєте, так, або вам казали, що все, ви безплідні, насправді вам потрібен інший чоловік, або вам ангели і архангели принесуть, грубо скажу таку, да, такий е, цілющий поток того, що ви зможете народити одну дитину. Це буде для вас як шанс, ви відчуєте, що ви захищені на всіх енергетичних вібраціях, і для, больш... для більшості жінок ви відчуєте, що ви головна жінка для чоловіка. Ви будете купатися як імператриця, так? Купатися в коханні чоловіка, ви будете займатися, ви відчуєте, що таке материнство, займатися вихованням своїх дітей. Ваш будинок почне процвітати. Тобто ви розкриваєтеся для більшинства жінок, ви розкриваєте з позиції я, я, злато. Да? Тобто я золотий слиток. Я та жінка, яка може дати, тобто через своє кохання я можу дати багато, цінуй мене, і чоловік буде вас цінувати, буде вам давати. Так? Ви станете найголовнішою жінкою в його житті. Для чоловіків скажу так, що до ваше життя прийде жінка, перед якою ви будете, знаєте, ставати на коліна, але не, як сказати, але не як раб, так, а ви будете її, от ось для вас вона буде така богиня, так? Тобто ви, вона для вас буде е, сама краща, найгарніша, е, тобто вона буде відповідати всім вашим потребам. І цю жінку ви будете цінувати більш за все. Жінки, вам дадуть чоловіка, який хоче взяти обов'язки. Якщо ваш чоловік не хотів віднести за вас обов'язки, то я хочу сказати, що він або тут трансформується, так, він зробить переоцінку цінностей і почне цінити вас і дітей, або вам дадуть іншого. Тому що те, що вас обесцінює, да, для жінок, <clears throat> це будуть прибирати з вашого всі е, житті, е, життєвих з ваших доріг. Люди, які вас обманювали, які, яким ви дозволяли себе обманювати, де ви дозволяли, е, як сказати, употребляти, так, своє кохання безвозмездно, тобто бери все, що завхочеш, ця програма у вас закінчиться. Ви, грубо говоря, виросли енергетично, ви зрозумієте, що ви є цінності, вам тут дадуть чоловіка. І ще щось є. Ну, це буде ваше, ваш результат, який ви довго чекали. Тобто це будуть ваші плоди, які ви зберете. До цього ви будете дуже рівниво відноситися і не підпускати людей з минулого. Ви зможете <clears throat> зрозуміти, що чоловік, так, він вас кохає. Тобто у вас буде переоцінка у жінок цінностей до чоловіків і їх характеристики. Так? Для кожної жінки прийде той, якого вона собі намріяла, нафантазувала, тобто яку просила у Всесвіта. На цьому все. А з вами була Тетяна. До нових зустрічей!